Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про те, як я здавав Vue.js сертифікацію. І спойлер, я її здав не з першого разу. Давайте, напевно, почнемо з того, що я покажу, де саме можна придбати офіційну сертифікацію, тобто можливість пройти цей екзамен і отримати власний сертифікат. Є, звісно, багато курсів, якісь безкоштовні, якісь платні, але ж ви самі розумієте, що офіційна сертифікація буде вигідно вас вирізняти на ринку кандидатів. Або це стане приводом, щоб вам переглянули зарплатню у вашій компанії. Що ж, ідемо до браузеру, прописуємо certification vuejs.org. Власне, на цій сторінці ви можете зареєструватися за допомогою вашого GitHub аккаунту і отримати доступ до дашборду. Цей сайт та сам екзамен розроблений у партнерстві з Vue School, а вони планують створювати нові курси, тому потенційно в майбутньому ви зможете здавати ще й інші екзамени. Що ж, давайте погортаємо донизу і побачимо pricing. Тут ми бачимо, що можна стати Certified Vue.js Developer і Certified Senior Vue.js Developer. Але Senior ще to be done, тобто знаходиться у розробці. Але все ж давайте подивимось ціни. Тобто ось тут Choose Your Level, ви можете обрати одразу Senior Developer. Для українців буде активована регіональна знижка, а вона дає 50% знижки на результативну ціну. Тобто, якщо є якісь ще знижки, спочатку вони будуть працювати, і потім від тої ціни ще можна буде відняти 50%. Погодьтеся, це дуже приємно. Що ж, давайте подивимось на package і. І ось тут ми бачимо, що, наприклад, найдешевший план ми можемо купити Exam Only, і нижче буде список того, що ми отримуємо при покупці. І ми отримуємо Preparation Guide, один ваучер, щоб здати екзамен. Власно, ви цей ваучер і купляєте за цю ціну. Ну і доступ в Discord Community — це вже таке за бажанням. Але, як обіцяють, в першому кварталі цього року буде доступна ще сертифікація для Senior Vue.js Developer. І відповідно ви ще отримуєте ваучер і на цю сертифікацію. А також відповідно ви отримуєте Preparation Guide для Senior сертифікації також. Тепер давайте подивимось наступний прайс і чим він відрізняється. Тут, наприклад, окрім Preparation Guide, ви також отримуєте Self-Study Training. І якщо Preparation Guide – це просто лінки на офіційну документацію, яка по суті безкоштовна, ви просто можете піти на сайт Vue.js, відкрити документацію та готуватися по ній. І вона до того ж безкоштовна. А також, щоб пройти екзамен, буде достатньо саме офіційної документації, не треба буде дивитися ще щось. Але у Self-Study Training також будуть лінки на офіційну документацію, вони трохи по-іншому структуровані, але що ще в тренінгу є корисного, як на мене, це те, що там є практичні задачі. Тобто такі маленькі pet-проєкти, які ви можете зробити, щоб набити руку саме з кодом, бо на екзамені буде live coding, і до цього потрібно бути готовим. Також, якщо задача для вас виявиться дуже складною, Ви зможете отримати архів вже з готовим рішенням, що допоможе вам подивитися, як правильно було зробити. Також ви отримаєте за цю ціну перший exam ваучер, але додатково, якщо ви провалите першу спробу, у вас буде можливість перездати цей екзамен також безкоштовно. Ну, це, звісно, умовно, бо ви фактично платите за це дорожче. І відповідно така сама ситуація буде для Senior Vue.js екзамену. Що ж, і давайте тепер подивимося найдорожчий bundle. В ньому включені усі попередні плюшки, але він відрізняється тим, що окрім самого ваучеру, ви будете мати ще дві спроби перездати екзамен, тобто сумарно у вас буде три спроби, і ці три спроби будуть на кожний екзамен, тобто на Vue.js Developer, і стільки ж спроб ви отримуєте на Senior Vue.js, тобто на кожне з цих екзаменів по три спроби. І додатково в цьому бандлі ви ще отримуєте доступ до буткемпу, тобто три live-воркшопи на кожний з екзаменів, три на Vue.js Developer і три на Senior Vue.js Developer. Звісно, це все цікаво, але варто подивитися тепер на ціну, і максимальний пакет з регіональною знижкою буде становити $600, а це, ну, погодьтеся, немало. Хоча фактично повна ціна нам показує $2257. Знижка, звісно, приємна, але $600 – це $600. Якщо ж вам, наприклад, Senior сертифікація не потрібна, давайте переключимо цей switcher. І тут ми бачимо, що найдешевший пакет вартує всього $100, а пакет там, де дадуть ще study training, буде становити $200. Що стосується мене, я брав максимальний пакет одразу для Senior Developer і брав оцей останній. Тільки якщо зараз він коштує $600, то влітку 2023 року, ось я купляв, в мене є чек, я заплатив $500. Тобто зараз на $100 цей пакет став дорожчим. Але я купляв його по пресейлу, бо я точно планував здавати цей екзамен, і я подумав, що потім він стане дорожчим, і не дивлячись на високу ціну, варто її заплатити. Але давайте розповім, як я готувався, що робив і який пакет я купив би зараз, знаючи, як взагалі це все відбувається. Що ж, коли я купляв повний пакет, там було попередження, що буткемп ще не готовий, але його обіцяли зробити, ну, значно раніше, ніж насправді зробили. Бо, наскільки я пам'ятаю, було обіцяно його зробити десь у третьому чи четвертому кварталі 2023 року. Фактично, ці буткемпи з'явилися тільки у січні 2023 року, зимній, і, здається, у квітні буде ще весняний. І це тільки для першого левелу сертифікації, тобто для senior вони ще не готові. Для senior взагалі ще нічого не готово, то я не можу сказати, що і як там буде. Але я думаю, буде приблизно така ж схема, все буде залежати від термінів. Тепер давайте про наявність того, що ви будете мати в кожному з пакетів. Як я вже казав, в першому самому звичайному пакеті ви фактично Купляєте можливість просто здати цю сертифікацію і трохи структурованих посилань на офіційну документацію. Тобто, фактично, ви можете готуватися самі, вам не потрібна в цьому допомога. Ви купите перший пакет виключно для того, щоб здати. Якщо брати середній пакет, то у вас будуть ще тренінг матеріали. Чим вони відрізняються? По-перше, вони розбиті на розділи. Там також будуть посилання на офіційну документацію, але також там будуть ще квізи. Тобто ви спочатку читаєте, а потім буде опитування, щоб ви засвоїли цей матеріал. А ці квізи вам знадобляться на реальному екзамені. І далі, коли ви будете проходити перший розділ, у вас буде там ще практичне завдання. І що головне, що мені там сподобалось, що ви починаєте в першому розділі робити цю практичну задачу, тобто маленький пет-проєкт. І спочатку воно виглядає дуже простим, але потім, коли ви рухаєтеся далі, там до розділу 2, розділ 3, ви будете працювати з тим самим практичним завданням і ускладнювати його вже тими знаннями, які ви отримуєте протягом цих розділів. І в результаті вже в четвертому розділі ви отримаєте багатофункціональний застосунок, в якому ви вже застосували всі знання, які ви отримали протягом підготовки. Там буде ще маленький розділ про екосистему Vue, тобто що вони розробляють, які є фреймворки, які є додаткові бібліотеки, які ви можете використовувати. І в останньому розділі там буде ще 7 завдань, здається, і це окремі застосунки. Тобто протягом 4 розділів ви робили один застосунок, і потім в останньому розділі кожне окреме завдання – це окремий застосунок. Вони мають різні рівні складності і трохи різні напрямки та підходи, які ви повинні застосувати, щоб їх закінчити. І це дуже сильно мені допомогло підготуватися, бо попереднього досвіду з Vue.js в мене не було. Я працюю з Magento 2, там дуже старий стек. Попередній власний досвід я мав ще з React, а ось з Vue я не працював. І що стосується останнього пакету, там де є буткемп, ну що я можу сказати? Я здав сертифікацію раніше, ніж фактично зробили буткемп. Така ось ситуація. Але тепер давайте я розповім, чого очікувати від екзамену. Він поділений на дві частини. Перша частина теоретична. Там буде 30 запитань, і ви будете мати 30 хвилин, щоб на них відповісти. В кінці у вас буде можливість перевірити свої відповіді і в разі чого їх виправити. Особисто в мене це займало від 10 до 15 хвилин. По-перше, часу більше ніж достатньо. По-друге, на цьому моменті навіть без спойлерів ви б могли зрозуміти, що я здавав не один раз. Друга частина практична. Коли ви перейдете на неї, ви вже не зможете повернутися до теоретичної частини. Це викликано тим, я думаю, що в практичній частині буде можливість відкривати документацію. Тобто так ви б могли щось піддивитися, повернутися назад, відповісти правильно, а це ну трохи нечесно. Практична частина – це фактично live coding. У вас буде задача завершити два застосунки. Перший застосунок вам потрібно буде розробити з нуля. Тобто фактично у вас буде технічне завдання, і згідно пунктів ви повинні Його розробити. Сам live coding буде проходити у сервісі StackBlitz з автоматично розгорнутим застосунком на Vue.js. Тобто вам не потрібно буде нічого встановлювати, не відкривати якісь інші вкладки, до того ж це заборонено, і відповідно нічого локально в терміналі вам також не потрібно буде робити. Все розгорнеться за вас, у вас буде просто код і файли проєкту, і ваша задача буде просто написати код. Також у цьому StackBlitz, здається, буде autocomplete, так що з ним писати легше. І як я вже сказав, у вас буде доступ до документації, як в iframe, і у вас буде можливість піддивитися певні моменти. Задачі не дуже складні, вони щось на кшталт, типу відрендерити якийсь список чи зробити форму. Але все ж, коли ви будете готуватися, звертайте увагу на певні моменти, як v-model, еміти, пропси, слоти, шортхенди, колбеки. До речі, також зверніть увагу, що екзамен та live coding буде стосуватися саме Composition API. Тому якщо ви працювали тільки з Options API, вам потрібно підтягнути ще Composition. Якщо у вас не було попереднього досвіду з Vue, то просто почитати документацію буде недостатньо. Вам все ж таки потрібно щось потренуватися, зробити якісь застосунки, щоб набити руку. І, до речі, на другу практичну частину у вас буде 1,5 години. Як вони розписують ці естімейти, що у вас буде 45 хвилин на перше завдання, потім 15 хвилин на друге завдання, і 15 хвилин у вас залишиться, щоб порев'ювати те, що ви зробили. На друге завдання виділено менше часу, бо воно трохи відрізняється від першого. Якщо в першому завданні вам потрібно написати застосунок з нуля, вам дають вже готовий застосунок, але він чогось не працює. І ваша задача визначити саме причину, чому не працює, і відповідно пофіксити. Фактично, в мене це займало десь годину на першу задачу, можливо, навіть трохи більше, і 10 хвилин на другу задачу. І все одно залишалося трохи часу, щоб перевірити себе. І точно можу сказати, що проходити практичні завдання з можливістю відкрити документацію було значно легше. Тепер, власне, про те, чому я здавав не один раз. Як я вже сказав, в теоретичній частині у вас буде 30 запитань. Але проблема полягає в тому, що прохідний бал для цієї частини 25 правильних відповідей. Тобто вам потрібно відповісти правильно більш ніж на 80% запитань, а це багато. Якщо порівнювати з офіційною сертифікацією по Magento 2, то там, здається, потрібно було набрати 67% правильних відповідей. Ну і до того ж там не було live coding у. Так ось, перший раз, коли я здавав, я набрав 26 з 30 правильних відповідей. Тобто першу теоретичну частину я пройшов. І потім я побачив у себе в кабінеті, що практичну частину я виконав одну з двох. І завалився я на багфіксі. Тобто перший застосунок практичний, який потрібно написати з нуля, я зробив вірно. А другий застосунок, там де багфікс, я завалив. Але цікаво те, що коли я був на екзамені, все працювало. І що зручно в кабінеті, що ви можете відкрити диспут. І якщо ви не згодні з результатом, то ви можете його оскаржити чи хоча б поспілкуватися з саппортом, який вам скаже, в чому саме була проблема. Що я, власне, і зробив. Я написав, що я не погоджуюсь з результатом другого завдання, бо, ну, коли я робив, все працювало так, як треба. На що отримав відповідь, що дійсно, що в мене все працює як очікується, Але в мене була задача видалення карток, а карток там було багато, але на яку не натисне на кнопку Remove, видалялася завжди перша. І мені навіть надіслали знімок екрану, на якому дійсно видно, що воно не працює так, як очікується. Проблема в тому, що коли ви знаходитесь на екзамені, у вас в одному віконці ви маєте все: технічне завдання, написання коду, проєктну структуру, тобто файли, які належать до вашого застосунку, також кнопку, щоб відкрити офіційну документацію, і маленьке віконце, де ви бачите фактичний результат того, що ви робите. І це віконце ще зменшується за рахунок того, що вам потрібно відкривати консоль. Тобто консоль всередині цього сервісу StackBlitz. Тож ви можете зрозуміти, що місце, щоб подивитися фактичний результат, дуже мало. І в мене було видно тільки першу картку, тому я тестував саме на ній. Я не додумався прогортати нижче і подивитися, чи справді видаляється тільки та, яка потрібна, бо там дуже було мало місця для обзору. Тож я погодився з результатом і вже готувався до наступного разу. І забігаючи наперед, коли я здавав вже другого разу, я звернув увагу, що оце віконце прев'ю, де видно фактичний результат, там є кнопка розгорнути типу на повний екран. Не зовсім повний, але він трохи зменшує код, і можна подивитися типу не мобільну версію, а десктопну. І звісно, в такому форматі вже зручніше дебажити та дивитися фактичний результат. Тобто, як ви розумієте, перший раз в мене був майже вдалим. Але там сталася цікава ситуація, що фактично цей результат, можна сказати, не зарахований, не дивлячись на те, що я провалив екзамен. Тобто в мене залишилось стільки ж спроб, скільки й повинно було бути на початку. Тобто одна спроба здати екзамен і дві спроби на перездачу. А це сталося тому, що для відео і для стрімів я використовую програму OBS, щоб підключати зовнішні камери. Це може бути звичайна веб-камера, це може бути iPhone. І от віртуальна OBS-камера в мене виставлена за замовчуванням в налаштуваннях браузеру. І коли ви починаєте екзамен, до речі, його не потрібно планувати. Тобто він починається миттєво, як тільки ви натиснете кнопку «Розпочати екзамен». Зручність полягає в тому, що фактично там не буде живої людини, яка за вами спостерігає. Просто у вас буде записаний екран, буде записано ваше обличчя, і потім протягом 10 робочих днів перевірять спочатку в автоматичному режимі, тобто тестами те, що ви зробили, а потім ще перевірять записи. І якщо все добре, тоді ви отримаєте сертифікат. І, до речі, не забудьте підготувати ваші документи, щось, наприклад, чи ID-картку, чи водійське посвідчення, чи закордонний паспорт. Так от, через те, що в мене OBS-камера була за замовчуванням, а сторонні програми не можна запускати, я не міг запустити OBS. Тобто ви повинні вимкнути усі екстеншени у вашому браузері, ви повинні закрити всі програми, навіть Docker, там скріншотери якісь кастомні, якщо у вас є, і відповідно OBS. До того ж, OBS ще підозрілий тим, що може записувати екран, тож його точно потрібно вимкнути. Але проблема в тому, що коли ви розпочинаєте екзамен, вас перекидає з кабінету вже в сервіс, де проходить цей екзамен. Я подумав, що якщо я закрию вкладку, то в мене спроба просто згорить, а я не міг змінити камеру в налаштуваннях без перезапуску браузера. І ви собі не уявляєте, як сильно я стресанув в той момент. Я 5 хвилин намагався щось змінити в налаштуваннях, але воно все не працювало. Єдине, до чого я потім допетрав, що можна витягнути шнур камери, тобто USB-шний, і вставити його знову.
І коли я це зробив, в мене камера пофіксилась і автоматично вже зовнішня камера зааплаїлась як основна камера. І я зміг продовжити екзамен без перезапуску браузера. Тож зверніть увагу на цей момент, можливо, вам це також буде корисно. Вони вирішили, що я не зміг нормально скласти екзамен, і подарували мені додаткову спробу. І коли я вже відкривав диспут, вони мені сказали, що не дивлячись на те, що провалив екзамен, в мене все ж залишається ця спроба. Тож вийшла ось така кумедна ситуація. Другий раз, коли я пішов здавати, в мене вже було 2 з 2 практичних, бо практично з нуля був новий застосунок, а ось на багфікси мені потрапив той самий застосунок, і я вже знав, на що звернути увагу, і, звісно, пофіксив його. Але теоретичну частину я здав на 24 з 30. Тобто мені не вистачило всього лише однієї правильної відповіді, щоб пройти цей екзамен. І це було дуже-дуже прикро. І тоді я прям харився на те, що прохідний бал саме по теорії дуже-дуже високий. Ну нічого, я погорів трохи і пішов здавати третій раз, і ви не повірите, <laughs> я не пройшов. Я здав теорію на 26 з 30, тобто по теорії я пройшов. Я здав перший застосунок з практичної частини, тобто написання з нуля. Але коли я був на екзамені і дійшов до багфіксів, вони в коді залишили коментар, що в певному місці не можна редагувати код. А якщо його не змінити, фактично це завдання не можна було виконати. Я в тупу просидів 30 хвилин, дивлячись на код, я нічого не писав, бо неможливо було по-іншому це вирішити. Я дочекався, поки завершиться екзамен, я дочекався, поки мені надішлють відповідь, що я не пройшов його, щоб подивитися хоча б наскільки я здав теорію, бо я не знав, і чи правильно я виконав практично перше завдання. Коли я побачив, що в мене результат знову 26 з 30, що я правильно виконав перше завдання і що проблема була тільки в багфіксі, я відкрив диспут, розписав проблему цього завдання, вказав на той момент, що неможливо було вирішити це завдання, якщо не змінювати ту частину коду, яку вони написали, що не можна змінювати. І ви не повірите, вони погодились зі мною, подякували мені за те, що я вказав, і в той самий момент вони зарахували мені екзамен і надіслали сертифікат. Тобто, фактично, якби я не відкрив диспут і не намагався якось постояти за себе і за свою правоту, мені б довелось йти четвертий раз здавати екзамен. Але, знаєте, настрою це робити вже якось не було. Тому я дуже радий, що диспут був відкритий успішно, що я отримав свій сертифікат, і на цьому все закінчилося. Ну, не зовсім все, бо цього року я буду намагатися здати Vue.js Senior сертифікацію. І подивимося, як вона піде. І, ймовірно, я запишу нове відео, щоб поділитися своїм досвідом вже про наступну сертифікацію. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на телеграм-канал та на телеграм-групу. Там ми можемо детальніше поспілкуватися про те, як проходив екзамен, якщо у вас ще будуть якісь запитання. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете мене підтримати гривнею, ви можете задонатити мені на Buymeacoffee або Monobank. А також, звісно, ставте вподобайку, залишайте коментар. І на цьому все. Па-па!